Перш ніж ми почнемо відео, я хотів би подякувати Боху Кукумбера за донат під минулим відео. Ваші донати і ваша підтримка дуже-дуже важлива. Дякую, героям слава! Тож, всім привіт, шановне панство, пані та панове. Я вітаю вас на каналі Бородата Сокира. Під минулим відео виникло питання у одного з підписників. Виникли проблеми із босом, із Rotjaw, з новим босом, який з'явився в останньому івенті, якого вже перенесли на звичайну мапу, тобто вже, в принципі, немає такого варіанту, щоб він точно не попадався, завжди є така вірогідність, що буде цей бос. Ну і, звісно, можливо, у людей, які не грали в івенті і не, скажімо так, придручилися з ним воювати, виникають деякі проблеми. З задоволенням розкажу і покажу, яким чином його найлегше і найшвидше можна вбити, і як його взагалі з ним боротися. Як ви бачите на екрані, коли я входжу в темне бачення, з'являється свічіння, яке не схоже на звичайні підказки, які ми звикли зустрічати в грі. Це саме підказки, які приведуть нас до боса Rotjaw, тобто до цього крокодила. Вони діють трошки інакше, як звичні підказки, вони просто показують напрямок, в якому Rotjaw знаходиться. Я рекомендую стати обличчям по напрямку, як я це роблю зараз, і відкрити мапу. У вас на мапі завжди буде стрілочка вказана, куди ви дивитеся. Проведіть пряму лінію, і будь-яке водоймище, яке буде на вашому шляху, це, в принципі, потенційна домівка цього боса. Якщо бігти просто прямо, рано чи пізно ви з ним зустрінетеся. На жаль, підказки, які ведуть до Rotjaw, вони не дають грошей, на відміну від підказок за звичайних босів. Але, як правило, вони там ніким не охороняються і їх легше забрати. Ну і взагалі цей бос такий економічно невигідний, якщо хочете. Але, звісно, його вбивати цікаво, тому що це новий контент. Як ви бачите, я в лодауті, я чисто loadout брав для того, щоб продемонструвати боса, тому я взяв loadout melee зброю велику, це Bomb Lance або бомбоспис, і взяв наган з глушником із отруйними патронами. Отруйні патрони дуже проти цього боса корисні. Давайте перемістимося одразу до боса, коли я його вже знайшов і почав з ним бійку. Тож, бос уже поруч, його, якщо ви навіть не знаєте, можна знайти за шепотом. Коли ви заходите в темне бачення, он там в кушерях він сидить. Найпростіший спосіб — це закинути на нього зверху отакий от великий динаміт, який вартує 110 хан-доларів. Але винагорода з боса всього лише 100 хан-доларів, тому це навіть економічно трохи невигідно. Але це найпростіший спосіб дочекатися, поки фітиль догорить, і ж кинути так, щоб вибухнуло прямо над ним. Як ви бачите, бомбоспис дуже так приємні пошкодження йому наносить. 4 удари, і бос уже буде в другій фазі. Так, у цього боса дві фази. Але треба бути обережним, тому що нашийник, який бос у мене б'є током, повністю у вас випалює всю стаміну абсолютно.
Тому другий удар у вас вже не вийде нанести, бо треба вам stamina shot. У мене він є, stamina shot ом стаміна не закінчується. І ось, власне, друга моя рекомендація: наган з глушником, ну або без глушника взагалі без різниці, і з отруйними патронами. Як ви бачите, із перком Fanning, тобто шквальний вогонь, буквально одного магазину вистачило для того, щоб боса вбити. Це три найпростіших способи, як його можна найшвидше всього вбити. Хай він забанішиться і продовжимо. Банішиться цей бос вдвічі швидше, ніж звичайний бос. Майте це на увазі. Якщо ви бачите його банішать на карті і ви знаходитесь далеченько, можете не встигнути добігти. Можливо, навіть не варто на це витрачати свій час, тим більше, що в будь-якому випадку абсолютно він дропає лише один токен. Коли я з ним бився, ви могли помітити, що в нього не одна атака, їх у нього декілька. Перша атака, найпростіше від неї ухилитися, це він просто до вас, бульбашки поруч з вами появляються, з цих бульбашок він виниряє і кусає вас. Вона не дуже багато здоров'я зносить, і її легко задоджити, просто йдіть в сторону від цих бульбашок, в бік, стрейфіть, як то кажуть, є таке поняття. Друга атака, яку треба бути обережною з нею, це ривок. Коли бульбашки від вас на доволі великій відстані, бос буде дуже швидко виринати там, де бульбашки, і дуже швидко до вас наближатися, щоб також укусити. Ця атака зносить дуже багато здоров'я, чи то 120. Ну, загалом треба бути дуже обережними з цією атакою. Ну і декілька інших атак, наприклад, коли він переходить в другу фазу, він там знімає з себе нашийник і розкидає навколо себе калюжі, такі, які у вас також повністю всю стаміну з'їдають. Коли він отримує пошкодження, і в першій фазі з його нашийника б'є така блискавка, електрика, яка також знімає всю стаміну. От. Ну і якщо він просто плаває, тобто над рівнем води, і ви до нього впритул підходите спереду, він також може вас гризнути і піти під воду знову. В принципі, не дуже я б не сказав би, що він супер складний цей бос, просто треба паттерни атак вивчити, зрозуміти, коли яка атака буде виконуватись. Також можуть допомогти кілька трейтів, записуй. Тож перший трейт, який вам може допомогти дуже сильно, це Gator Legs. Він вартує всього лише 3 поінта. Він дозволяє вашому персонажу набагато швидше пересуватися у воді. Це буде дуже корисно для того, щоб доджити атаки алігатора.
Другий trait, який також дуже сильно допоможе, називається Mariner. Gator Legs у мене був у цьому відео, Mariner у мене не було, я хотів його взяти, але по дорозі не було supply point ів, щоб я міг його взяти. Це trait із цього івента, тобто його не можна вивчити не в місії, але в місії ви можете його вивчити, якщо ви вибрали правильний пакт, пакт контрабандистів. Він буде відновлювати ваше здоров'я, поки ви знаходитеся у воді. І чим глибше ви, тим швидше здоров'я буде відновлюватися. Дуже корисно в бою з цим босом, бо ви весь час маєте бути у воді, щоб з ним битися. На цьому в мене все. Якщо у вас є якісь більш класні ідеї, як битися з цим босом, не соромтеся залишати це все в коментарях. Або якщо є якісь питання, також залишайте в коментарях. Дякую за лайк, за підписку, за підтримку мене і за підтримку ЗСУ. Це також дуже важливо. І зустрінемось наступного разу. Всього доброго!